Наш Бог цілитель. Так, Єгова Рафа. Так, це його ім'я. Правда, Рафа. Єгова Рафа. Так, чи Рафа? Я правильно вимовляю? Моя історія, свідоцтво мого життя, полягає у тому, що 33 роки тому моя шестимісячна дитина занедужала. Я не люблю розповідати цю історію, пані Лорі, бо, бо це важко. У дитини був жар, і ми поїхали до дитячої лікарні Мері Брідж Це було 33 роки тому. Я поклала дитинку на стіл Але тоді він. Уже був неживий. Боже мій. Дитина померла. Лікарі почали працювати. Доктор Макрейвен, молода лікарка, почала робити операцію. Так, лікарі провели лінію і розрізали маленьке шестимісячне тіло. От таке за обільшки. уявляєте? час ніби зупинився. Ми виштовхнули з операційної, і я дивилася по той бік скла, як вони оперують мого маленького. це тривало довго, але вони повернули його до життя. лікарка вийшла, подивилась на мене і сказала: «Молися, щоб він помер. Я запитала, що краще йому померти, бо він не буде ходити, не буде говорити. цілком ймовірно, що до ранку його вже не стане. Я питаю що з ним? у нього спінальний менінгіт, що гарантує спастичний синдром, до кінця життя. Він буде сліпим, глухим. Ніколи не ходитиме, ніколи не буде читати, не зможе самостійно їсти. Він ніколи не матиме нормального життя. Робін, ти принесла у цю кімнату смерть. Мені дуже шкода, але він безнадійний. Що коїться з людиною у таких випадках. у мене ніколи в житті не було такого моменту. Таке відчуття, ніби виживати у бульбасті, і раптом вона лопається і усе у твоєму житті змінюється назавжди, правда? Але Біблія каже, що з Богом немає нічого неможливого. Так і є. У біблії сказано: ми можемо просити з вірою і отримаємо Тож, наша сім'я у той момент. Почала молитися словами тепер, Боже, ми будемо просити зцілення для цього маленького немовляти, і будемо вірити, що ти діятимеш у цій ситуації, тому що ми не приймаємо смерть. Так, просто не приймаємо. Мій чоловік був у від'їзді у справах служіння. Тож він вилетів додому. Мої та його батьки були пасторами. Наші церкви почали молитися. Так, люди підтримали нас у молитвах саме так. Розпочалася наша подорож віри. що ж відбувалося далі. дитина впала в кому, і почалося зцілення. Це був дуже повільний і болісний шлях. Тоді нас виписали з лікарні, і мій син почав повільно одужувати. Коли йому було близько п'яти років, він вже самостійно сідав на горщик. Зрештою, він почав ходити, говорити. Сьогодні Грем це дорослий бешкетник. І якщо він дивиться на нас зараз, то мабуть каже: не кажи про мене таке. Він світло нашого життя, дивовижний 33-річний подарунок. На мою думку, він і досі стілюється. Yeah. Так одужує він наш скарб. Багато хто сказав би, що це дитина з особливими потребами, але це не означає, що він не ідеальний для нас і для Бога. Правда, що це означає? Існує період, коли триває процес цілення. Я вірю, що Бог. Має відповідь для кожного віруючого, коли ми довіряємо зцілення йому. Я можу багато розказати про зцілення. Наприклад, про той час, коли лікарі сказали моєму чоловікові в Майамі на горі синай, нам доведеться відрізати тобі ногу. Проблема була дуже серйозна. Компартмент синдром. Він пішов до себе у кімнату і протягом двох годин молився і вірив в результаті. Мій чоловік був зцілений. Зцілення це, – це диво, яке Бог дарує нам через писання. Моє свідоцтво полягає у тому, що Бог відповідає кожному і завжди, але у різний спосіб. Так багатьом людям дуже важко повірити в це. Велика помилка впадати у вічі і здаватися. Моє свідоцтво сьогодні не здавайся ніколи. Амінь.